Симптоми, що характерні для мігрені, це головний біль. Головний біль інтенсивний або помірний. Частіше в дітей немає чіткої локалізації болю, тому що дитина не може охарактеризувати, чи одна половина болить, чи обидві. Тому це дуже неспецифічно. Наступні скарги – це зміна апетиту. Дитина може відмовлятися від їжі, її нудить, а вона не може охарактеризувати свої скарги, тому вона буде дуже перебірлива у їжі. Наступне – це дратівливість. Ігри, які раніше грала дитина, відмовляється у них грати. Вона ховається у темну, тиху кімнату, де буде мінімум подразників, таких як, наприклад, шум або звук. Дитина може швидше втомлюватись і ну, бути дуже неспокійною. Цей період може тривати від двох годин до навіть трьох діб. Якщо симптоми тривають дві години більше, не перериваються сном, це є привід звернутися до лікаря-невролога дитячого.